Вітаю, шановне товариство! Весняну клумбу складно уявити собі без нарцисів. Ці квіти захоплюють своєю вишуканою красою і чудовим ароматом. І не дивно, що вони стали об'єктом уваги селекціонерів. На сьогодні відомо більше тридцяти тисяч сортів нарцисів. Для зручності їх об'єднали в одинадцять груп за формою квітки, термінами цвітіння та деякими іншими ознаками. І про п'ять груп, які найпоширеніші в наших квітниках, я вам зараз розповім. Перша група – це трубчасті нарциси, у яких центральна частина, яка називається коронка, виглядає як така видовжена трубка, і по довжині вона перевищує довжину пелюсток. В цій групі багато дуже ранніх сортів, які зацвітають майже одночасно з дрібними цибульковими, такими як хіонодокса чи пушкінія. Друга група – це великокорончаті нарциси. Їх центральна частина, коронка, по своїй довжині перевищує одну третину довжини пелюсток. За термінами цвітіння до цієї групи, як правило, входять середньоранні та середні сорти. Третя група – це махрові нарциси. Махрові нарциси найнезвичайніші за зовнішнім виглядом, формою та забарвленням квіток. Махровість може бути двох типів: або за рахунок багатьох рядів пелюсток, або за рахунок розсіченості і махровості самої коронки, тобто цієї серединки. У моїх сортів якраз махровість досягається за рахунок розсіченості коронки. У махрових сортів нарцисів найчастіше зустрічається отака серединка лососевого або рожевого забарвлення. За термінами цвітіння махрові нарциси, як правило, середні або середньопізні. Дрібнокорончаті нарциси – це група сортів, яка виведена в основному на основі дикорослого виду нарциса поетичного. У цих нарцисів довжина коронки не перевищує третини довжини пелюсток. Звісно, квіти попередніх груп нарцисів можуть здатися більш вишуканими і більш незвичайними. Але у дрібнокорончатих сортів є багато переваг. Дрібнокорончаті нарциси успадкували досить багато корисних ознак від свого дикорослого родича, тому вони невибагливі до ґрунтів, стійкі до погодних умов і до шкідників, а також вони утворюють безліч бутонів і в піку цвітіння виглядають як чудові букети. Також дрібнокорончаті нарциси мають сильний, але дуже приємний і вишуканий аромат.
Тацетні нарциси ви частіше всього зустрічаєте не на клумбах, а у горщичках навесні, тобто їх використовують для вигонки. У цієї групи на одному стеблі розпускається від двох до шести невеликих квіток. Тацетні нарциси теплолюбиві і вважається, що їм потрібно на зиму укриття. Але в мене вони ростуть без укриття, в мене регіон Київська область, і кожної весни вони без проблем цвітуть і переживають всі заморозки, морози і всі інші погодні негаразди. І разом з нарцисами я хочу вам показати один з моїх найулюбленіших різновидів ботанічних тюльпанів – це тюльпан тарда. Це низькорослий тюльпан, висота квітконосів його досягає десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Терміни його цвітіння співпадають з термінами цвітіння середніх сортів нарцисів. Тюльпан тарда невибагливий до ґрунтів, гарно росте як і на відкритому сонці, так і в легкій напівтіні. Кущі швидко розростаються за рахунок утворення дочірніх цибулин. Також цей тюльпан дає невеликий самосів, самосівні рослини зацвітуть на третій рік. На кущах утворюється дуже велика кількість бутонів, які розкриваються всі практично одночасно. Тому на піку цвітіння тюльпан тарда являє собою просто неймовірне прекрасне видовище. Окрім того, ця чудова квітка стійка до заморозків і навіть невеликих морозів, не вражається шкідниками і хворобами, і кожну весну буде вас радувати отакими чудовими квітами.